От, коротше, я зайшов в цей замок, який вже давним-давно ніхто не ремонтує. Давним-давно ніхто не доглядає. Він потихеньку з кожними місяцями, часами, можна сказати, тобто руйнується. Ще я був тут рік назад чи два роки назад, ще такого не було. Зараз руйнація набагато більше пішла і набагато більше тріщини. От, все воно сипеться, тут вже навіть опасно ходити, тому що може обвалитися все. Тобто, отак от. Дивіться, архі... архітектура покинута нашою владою. Ніхто не хоче нічого робити тут. Давай. Отак от. А замок доволі цікавий, доволі інтересний. Мусор сюди вже скидують, засипають тут. Наскільки я ще помню, з тої чи з тої сторони була яма. Отут була яма. Туди можна було залізти. Тут вже бачу, порозвалювали все. Старинний такий камінь. Бачите? Такий от червоний. Вже тут бували такі от, я вам казав, що типу строять. Типу брали навіть яйця тут, по ідеї. Не тільки яйця. От пісок і птичий помет. І от воно скільки стоїть років. Тут яма була, вже мусором засипали. Іди сюди. Викинь! Бо я тобі зараз дам. Це що таке? Пісок все хватає. Оця яма, цей підвал, виходить, куди можна було спуститися. Це сюди, певно, суперсуса треба. Щоб він тут облазив все. От. Туди можна спуститися. Тут нема нічого. Получається, взагалі. Ну так. Да. Яма тільки от все зробилося. Тобто тут є підземні ходи, підвали, що раніше були. Бела, я тобі намордника куплю. От і вже йдуть провали ці потихеньку, тут провалюються вже. Бо ми ще були рік назад, там не було цієї ями, там не було обсипано, вже обсипається, все обсипається.
Це що таке? І от воно так потихеньку з роками починає руйнуватися. І от тут з цієї сторони підвал. Ну, тут я наскільки знаю, що сюди скидають мусор місцеві. І от туди є підвал. Я, можливо, коли візьму Наріка з собою, Бела, іди сюди, сказав. То в якийсь, в якийсь день типу, займусь цим дігерством. Я вам зніму, що там знаходиться. От так от. Покинуте. Покинуте місце. Так от от. Банки молодіж ходить, п'є, тут скидає. Все воно засипається мусором. Все провалюється. От хтось щось палив. Даже. Нельзя, я сказав. Куча мусора тут. Місцеві зносять тут табличку. Цей мусор весь скидують. Вот, пожалуйста. Зливають помиї, все сюди зливають. Паскуди. А потім така собака, яка зайшла сюди. Отака, як ця, непослушна. Яку треба намордника вчепити. І все починає хапати в писок. Давай йди сюди, я сказав. Зараз вихватиш. Бігом вперед. І отак от. Все розсипається, все валиться, все заростає. Туди не дойду, бо там заросше все. Можна, звісно, але нема бажання. Так от воно виглядає, щоб ви собі понімали. Мірон, Яков, Міка щось там за вільну Україну. Бачите, які в нас люди патріоти. Куди аж теж намалювали. Як вони туди попали, це от цікаво. Отак от воно виглядає. Все руйнується, все сипається. І ще доволі цікаве місце, не знаю, туди собакою залізу, не залізу. Тому що питається щось знайти і ходити вниз. Воно йде на верхні поверхи.
Я тут був пару років назад. А зараз вирішив подивитися, що тут робиться. От собака полізла дивитися. Іди сюди. От їй цікаво теж. Висоти не боїться. Куда ти полізла? От скажи мені, пожалуйста. По одній стороні не запутай мені ноги. Давай вперед пішла. От, це я був. Не пам'ятаю, скільки років назад. Так, не знаю, який це яр уже. Не підходь до краю. Другий, по-моєму, чи третій. Ми вже вилізли наверх. От отак от. Це все виглядає. Цікаво. Це другий у нас. По-моєму, чи третій. От собака знов дивиться з висоти, що робиться. <laughs> І вона наблюдає з вулиці. Якщо вам буде видно. З вулиці сидить собака, наблюдає. Пішли. Давай. Давай, я сказав. Это що такое? Це от. Все. Четвертий чи який от кінець башти. Получається. Далі вже не підемо, тому що поверха нема. Тупо. Сухарики хтось розкидав. От. Далі вже все, це провалилося. А воно йшло. Ще один поверх був. Далі йшли коридори. Бо туди монахи підносились, там навіть монахи були. Отак, виходить, зараз ти получиш в мене. Фу, сказав, бляха. Бігом вперед пішла. Бігом. Бо получиш. Так воно. Вперед. З роками все сипеться. Підніматися легше, спускатися. Можна на цих камушках поїхати. Давай пішла. Давай, сказав. Бігом. Щось возьмеш, получиш. В сторону. Бігом, сказав. Отак. Сипеться все. Лазять. Дігери сюди теж приїжджають, їм теж цікаво, що тут робиться. Там вода, наскільки я знаю, в підвалі стоїть. Але туди треба з фонариком йти. Брати оборудовання якесь мінімальне, спускатися, дивитися, що там робиться. Давай спускайся. Давай. Давай. Спускайся. Отак от.
Скільки тут п'ять ярусів виходить. Вже все пішло. Трохи не сипеться. В прошлому. Два, яке в прошлому? Два роки назад я вилазив набагато вище. А так от виходить. Так що, так от. Що ти вже начепила на той хвіст? Тютьку якусь. Отак. Наружі.